Чвари навколо Межигір'я. Туди несподівано приїхали представники Генпрокуратури проводити опис майна, але отримали відкоша. Самооборона їх не пустила і твердить, силовики прийшли без усіх необхідних документів. Охорона побоюється, що територію просто хочуть закрити для громадян і каже, статус Межигір'я мали вирішити Кабмін та Рада, натомість парк передали у тимчасове розпорядження Міністерства агрополітики без громадського обговорення. У Генпрокуратурі пояснили, діють згідно з рішенням суду, а той постановив провести опис майна і в разі потреби накласти на нього арешт. Самооборону хочуть замінити міліцію. На місце прибув і заступник міністра МВС, а він пообіцяв, що представників Генпрокуратури пустять працювати, щоправда, цього не сталося. Комендатура та прокурор домовилися перенести перевірку, на коли поки що не зрозуміло.
Якої воно проводиться. Якщо є питання.
Коли буде постанова Кабінету міністрів, має бути створена комісія з спеціалістів, які зможуть оцінити це все майно, переписати і передати навіть на той же баланс аграрної політики. Але це має бути в законному порядку.
Зараз досить багато тут людей, які знову ж таки юридично не мають підстав здійснювати ту охорону. На сьогоднішній день це визнання будівель, які знаходяться на території Межигір'я, речовим доказом і забезпечення їх охорони силами все-таки підрозділів Міністерства внутрішніх справ.